Привіт, дівчатка! Запрошую вас до спільника «Зігрій мою душу». Цей спільник організувала Наталка з каналу В'язалки від Наталки і зібрала з собою в'язалочок, які хочуть зв'язати річ. Основним таким критерієм цього С П є в'язати річ без рукавів. Тобто в'язимо, в'яжемо жилетки, маніжки, кофтинки якісь можна зв'язати, ну це я не рахую, це рукав. Можна таке в'язати. В основному це будуть жилети для себе, для діток, для знайомих, для кого ви захочете, але основний критерій, щоб це був виріб без рукавів. Я з радістю долучуся до цієї, до цього С П і хочу запросити вас. У вас є ще час, дівчатка, хто ще не встиг, хто хоче приєднатися, будь ласка, приєднуйтеся. Ми стартуємо дев'ятнадцятого серпня. Наш спільник буде проходити по тридцять перше вересня. Основною умовою є, щоб ми зняли відео. дев'ятнадцятого серпня в нас відео старт. Показуємо, що ми вже зв'язали. Початок нашого в'язання, можна показати інструменти, пряжу. Ну, це я зроблю у цьому відео, щоб в мене було це вже готово. Далі буду показувати свої просунення. Далі, з першого по третє вересня відео просування нашого процесу, на якому етапі ми вже знаходимося. І тридцять першого вересня фініш, ми звітуємо, що нам вдалося зв'язати в рамках цього С П. У нас є в цьому С П спонсори, є організатор, є учасники. Все це буде, вся інформація по цьому питанню буде по цьому С П в описі під відео. Посилання на YouTube канали учасників, на спонсора, на організатора. Кому цікаво, проходьте, дивіться. І ще раз запрошую, долучайтесь, дівчатка, долучайтесь. Іде холода, іде осінь, потрібно утеплятися. Хто в'язатиме для роботи, для офісу, хто в'язатиме для дому. Що ж буду в'язати я? Я буду в'язати жилетку для роботи. Я ще так точно, остаточно не визначила, що це буде, але приблизно. У цьому проєкті можна змінювати модель, можна змінювати інструмент, спиці, все можна змінювати в процесі роботи, бо ми творчі люди, нам тут сьогодні так ми бачимо, а завтра вже все по-іншому. Так от, я ще, в мене остаточної картинки немає готового виробу. Я буду в'язати, щоб був невеличкий комірець. Буду в'язати Реглан погон, трішки отак спущений, рукавчик, можливо, невеличка резиночка тут буде. І подовжена ця буде річ. Скільки мені вистачить пряжі, скільки я буду гнати донизу, щоб була така подовжена жилетка на роботу. Можна її було б одягти і на костюм теплий, і на гольф з джинсами. Ну, такі в мене критерії, бо немає в мене теплої такої жилеточки. Що ж я буду в'язати? Основною пряжею, яку я буду в'язати, це семенівська пряжа Ольга, триста дев'яносто два метри в сто грамах, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил. Виробник нам рекомендує інструмент два з половиною три. Ось такий у мене сірий колір графіт, він вам тут передається світліший. Так, пряжа російського виробника, але куплена в мене давно і лежала в мене в запасах, потрібно її вив'язати, пустити в якусь річ. То гроші потрачені, потрібно вив'язувати. Чим буду й займатися? У мене чотири чи п'ять мотків, точно ще <laughs> не дошукала. У мене один лежав зверху, щоб я знала, що в мене є така пряжа в наявності. Ще в мене така пряжа є. І ще я хочу зв'язати, додати туди пряжу, яку мені подарувала організатор цього С П Наталка. Це вівчарі кольорова вовна. Вона такого сірого кольору. Ось така пряжа в мене. І я хочу пустити, ну, до сих пір, я думаю, зв'яжу одним кольором, поки рукав. Далі, як воно у мене е, буде вже поворотними рядами, я додам методом Helix, буду додавати цю ниточку по кругу, щоб мені було вив'язати цю ниточку. Я її в шкарпетки не хочу, хочу, щоб це було таким символічним кроком. Наталіна С П, Наталіна пряжа буде в цьому е, виробі. Таким, це для мене буде таким, ну, символічним кроком. Так що додам тут такі, швидше за все, методом Helix. Полосок не хочу робити, щоб не, не розширювати себе. Буде вона подовжена, скільки можливо, не знаю, можливо, понизу будуть розрізи. Не знаю, все буду міряти, все це буде приходити в процесі роботи, в процесі в'язання. Спиці в мене будуть, вже я приготувала. Спиці три з половиною Knit Pro Nova Cubix, бо пишуть трійкою, я трійкою, ну, дуже довго буду його ковиряти. Нічого, три з половиною пройде. І, бо тут вівчарі, вони ж тут, вся вовна розпушиться, і треба місце для розпушування, щоб не було воно забито, щоб не стягло, щоб було пряжі де розкритися у цьому виробі, то я візьму спиці три з половиною для цього проекту.
Хочу я вас запросити, хто ще не приєднався до нас, приєднуйтеся. В нашій компанії буде в'язати весело, є telegram чат для цього спільника. Організатор додає туди учасників і будемо в'язати разом, будемо утеплювати себе, будемо зігрівати свою душу і душу тих людей, для яких ми будемо в'язати ці в'язані речі. На цьому буду прощатися з вами в сьогоднішньому відео. Всіх вас традиційно міцно-міцно обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. Не забудьте пройти за посиланнями в описі під відео і долучитися до нас. Дякую за увагу!